Щоб людина більш-менш навчилася виконувати хоч якісь завдання, хоч якось рухатися, ну, я думаю, достатньо буде місяця хорошої, хорошої, нормальної підготовки. Ну, це в плані інструктора, щоб були, були хороші інструктора. Но якщо від людина не хоче цього, то там її можна муштрувати рік і віддачі буде ноль.
Взагалі, навчання не має такої міри, як абсолютна готовність. Тому що фактично вчитися треба завжди, треба вчитись до війни, треба вчитись під час війни, вчитись після війни.
І краще тренуватися не одиночно, а тренуватися в складі підрозділу. Тому що це згуртований колектив, кожен знає, що пліч-опліч є хтось, хто допоможе, прикриє, підскаже і надасть допомогу.
Я скажу таке від себе, що якби дуже хотів зібрати такий колектив в одну банку, скажімо так, в одну роту, то, мабуть, би не зміг сам зібрати. Ну, склались такі обставини, набігли такі люди. Просто на кожного дивишся, кожен якась така яскрава особистість, і вони якось там між собою протираються.
Поднимаемся на консульство. Граната і вогонь. Граната!
Той, що молодший, він більш жвавий, більш сильніший, а той, що старший, він більш розумний, більш поміркований, може прийняти якісь зважені рішення. Тобто, в принципі, вік ролі не грає.
Командири у нас хороші, молоді, бойові. Досить-досить чітко вони нас чують, ми їх чуємо.
Нашого комбрига називаємо тато, якби. Не знаю, знає він чи ні, тато, привіт.
Ну, тато, привіт. <laughs> Тато, привіт.
Найскладніше, певно, розуміння того, що ти будеш змушений вбивати. Для себе в голові треба відкласти те, що це не вбивство, це є знищення цілі. Цілі, яка прийшла на нашу землю.
Готовий? Вогонь! Постріл!
Взагалі немає різниці, де в Україні ти знаходишся, це все українська земля, і неважливо, чи ти зі Львова, чи з Ужгорода, чи з Харкова, чи з Києва, і ми її будемо обороняти до останнього.